Доброго дня.
Національна поліція України. Все, лежіть, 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 лежіть. От слідчий. Сейчас мы вам расскажем, что тут дело.
Наразі проводиться обшук. В наявності зараз які наркотичні речовини? Згортки. Так, особа видала згортки. Видала 10 згортків в папері з, ймовірніше за все, з якогось журналу.
Можна це без фотографії? Ну, я вам отдала, я
Ні. Так, при розгортанні згортку з паперу виявлено речовину рослинного походження, схожу на наркотичну.
Вона поясняє, що не приватна.
Решту коштів.
Не знаю. Еще спросить, я понял, не ездил назад.
Два зіп-пакета та один поліетиленовий пакет з подрібненою рослинною речовиною зеленого кольору в висушеному подрібненому стані.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Сумській області спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції задокументували факт збуту місцевою жителькою наркотичного засобу канабіс в одному із магазинів торговельного центру, що знаходиться в Сумах. Під час обшуку в магазині поліцейські виявили 11 згортків з наркотичним засобом канабіс. Вдома в неї знайшли ще близько 9 кг канабісу у висушеному стані, які були підготовлені для подальшого збуту, та близько 6 кг насіння рослин коноплі. Наразі жінку затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом поліції відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 37 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Слідство триває.